I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man.
Автори ІМТДСМ та Невердіма.
Just me. Only me. I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man. No, just me. Only me. I see a sunbeam coming down. I know it's you by your footsteps on the ground. I see a sunbeam coming Down.
Записував та монтував Невердіма.
I know it's you by your footsteps on the ground. I see a sunbeam coming down. I know it's you by your footsteps on the ground. I see a sunbeam coming down. I know it's you by your footsteps on the ground. I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man. No, just me. Oh, only me. I wanna be your only man. Don't wanna see you with no other man. No, just me. Oh, only me. Only me. Only no, only me. Only only me. Only no, only you. Only you.
У серіалі «Бродячі Багачі».
Всім пасажирам вийти. <laughs> Бля.
Ой, наконец-то нова жизнь. Здорово, це ж ви должны мене підвезти до нового города, да? Окей.
Да, я. Сідай.
Господи, як мені набридли ці проблеми. Слава Богу, що я переїхав в інше місто. Тут ще Ян живе, я думаю, він мені допоможе.
Хочеш анекдот?
Давай.
А він тебе не хоче. Ха-ха-ха. Оце шутка.
Там далі музика продовжається, типа я дивлюсь в вікно, грустна якась музика. Типа,
А тут зараз музики не буде.
наконец-то я вибрався, типа.
Тут зараз музики не буде. Боже, козел тупорилий. І далі чисто музика. Дура, права купила, іди вбийся.
Ви до магазина мене зараз завезете?
Да, щас. Говна пожуй, малий. Давай там бігом, поняв, щоб я тебе не ждав.
Хорошо, хорошо, я сейчас приду. А йоу, what's up?
Ей.
Как дела? Пусто, ладно. Щось взять.
О, Серега, що там, сигаретки есть?
Я братанчик, нема сьогодні.
Як нема? Братанчик, ти що, чудиш? О, господи, ні, ну братанчик, ти мене...
Капець, я ще не местный.
Братанчик, братанчик, ти мене розкаєш, ти понімаєш?
Треба поділитися якось.
Боже, не розстраюйся ти.
Що таке взяти?
Я у тебе тут сигаретку закурю, ти не проти. Ой, хорошо, братанчик.
О, привіт, бро.
Ладно, давай, гуляй, Серега.
Так, що таке взяти?
Ех.
Так. Думаю, хватить. Пока, спасибо.
Боже, понакупляють своїх оцих майбахів.
Капець, я ще не местный тут.
Вон ми нормальні люди, пивко п'єм, не то, що вони.
Ё.
Мерседеси свої, чи що це, не пойми. От моя!
Та чо, Класна, та чо, класна тачка. Чо ти?
Ті ж зуби сяни, молодьож, вам би оце щоб і гнатися за такими. Ти диви, мені машину друг із СССР пригнав. Малишечка 8 років мене катає, ні разу не поламалась. Того, що українці вещи делають. Отак от. Диви, дощ стоїть, а я його так бив, як стоячого, поняв? Боже. О, так. Ти не проти, якщо я там, ну, закурю трошки за рулем? Ой, хорошо.
Куріть. Нормально все.
Опа, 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 опа. Отак, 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 малышечку. Оп, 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 оп. І все, отдыхай, давай там, откисай, мала. Все, погнали. О, боже, понаставляють своїх світофорів, потім стой. О боже, я не такий. Оп! <laughs> Ха-ха, отак от. Оп, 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 оп. Оп! Аккуратненько залетіли. Залітають девочки, ми работаем. Так, хопа!
А ви все життя працюєте в таксі?
Аккуратненько, Це для душі, понімаєш? У мене в городі, короче, бар свій. Ладно, давай там, откисай, маля.
Спасибо, що підвезли. Пока.
Двері закрий, двері закрий, чорт. Щас пристрелю. Ото все.
Хорошо, хорошо, пока. Спасибо, що підвезли.
Згинь, нечисть, щоб ти здох.
Да, це мій дом. Тепер я тут буду жити. Ех.